Мої вітання, шановні глядачі. У нас знов непогана погода, на день обіцяють плюс чотирнадцять градусів. Зараз, правда, прохолодненько зранку, але нічого, зате сонячно. Вам бажаю гарного та тихого дня. Зараз забіжу в магазин і зустрінемося з вами вже вдома. І я вже вдома показую, що купила. Заходила ще в Аврору, купила насіння солоне чищене, алмаз, п'ятнадцять гривень за упаковку, сто грамів. І ось такий якийсь батончик злаковий з хрусткими кульками буде синочку. Смаколик, зараз скажу, він якийсь такий легенький, певно, а, двадцять грамів, маленький. Десяток яєць, це вже покупки за АТБ. Ставити не буду, щоб не розбити, а просто підпишу вам ціну. І за АТБ розпочну з овочів, фруктів. Томати коктейльні, на вагу взяла. Два огірки, буду робити салатик свіженький. Уже, в принципі, хочеться і редиски, такого салату з огірків, редиски та зеленої цибулі, але редиски щось я в АТБ не побачила, треба на ринок сходити. Два ківі вибрала непоганих. Мандарини, сорт Муркот, сподіваюсь, вони нічого. Три штучки невеличкі взяла, бо купувала в АТБ ось такі мандарини, перший гатунок у них, то вони дубові і всередині вже не смачні, дуже сухі, зовсім не соковиті, то вчора два мандарини викинула, бо неможливо їсти. І взяла один грейпфрут. Не знаю, щось захотілось, може й пошкодую, бо вони гіркі, несмачні, <laughs> але чогось захотілось, купила. З молочних продуктів ряженку яготинська, три і два відсотки жиру, тут невеличка пляшка, чотириста п'ятдесят грамів. Сметана п'ятнадцять відсотків жиру, злагода. Думала тушкувати печінку, пішла на ринок, а там магазинчик «Наша ряба» зачинений був, не знаю. Сходжу ще наступного разу, може завтра. Молоко українське, пакет два з половиною відсотки жиру. Три сирочки для сина, дитячих. Вони, до речі, зараз на знижках, причому доволі вигідно, з карткою АТБ так взагалі. Два стейки у вишневому маринаді ось таких взяла. Подобаються, вже не вперше купую, це глобино. Улюблену ковбаску сина, салямі фірмова, нарізка вісімдесят грамів. Далі. Соломка солона, теж на знижечках зараз в АТБ. Ось такі якісь ведмедики взяла, теж на знижках, доволі дешево, бебето. Але формою вони схожі на Харібо. Ну, нехай будуть жилейки. І два батончики, які теж зараз на знижках, Твікс і Снікерс. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у наступних відео. Бувайте!